Ольга Сумська – одна з найвідоміших актрис України, яка не лише зачаровує своїм талантом, але й надихає своєю стійкістю і відданістю. Її життєвий шлях сповнений як тріумфів, так і важких випробувань, є прикладом незламного духу і сили волі. Народилася Ольга Сумська у родині акторів, де любов до мистецтва була такою ж природньою, як і дихання. Її батько, В'ячеслав Сумський, був народним артистом України, а мати, Анна Опанасенко Сумська, заслуженою артисткою У Ер Ес Ер. У такій атмосфері зростала Ольга поруч зі старшою сестрою Наталією, яка також обрала шлях акторства. З самого дитинства Ольга була оточена театром і музикою. Вперше вона вийшла на сцену у п'ятирічному віці, коли її запросили зіграти у виставі Дженні Герхард у Запорізькому українському драматичному театрі. Цей виступ став першим кроком у великий світ театру і кіно. Після школи вона вступила до Київського інституту театрального мистецтва імені Івана Карпенка-Карого, де почала свій професійний шлях. Першою кінопробою Ольги став фільм «Вечори на хуторі біля Диканьки», знятий у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, коли вона ще була студенткою. Однак справжнє визнання прийшло до неї у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли вона зіграла головну роль у телесеріалі «Роксолана», який розповідає про життя Хасекі Хюррем Султан, українки, що стала дружиною турецького султану. Ця роль принесла їй широку популярність і численних прихильників. Протягом своєї кар'єри Ольга знялась у багатьох фільмах і серіалах, таких як «Тіні забутих предків», «Кріпосна», «Останній москаль», «Тигролови» та інші, підтвердивши свій статус однієї з найталановитіших актрис України. Ольга була двічі одружена. Її перший шлюб з Євгеном Паперним, з яким у неї є дочка Антоніна, закінчився розлученням у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Ольга вийшла заміж за актора Віталія Борисюка, і у дві тисячі другому році у них народилася дочка Анна. Проте найбільшим випробуванням для Ольги стала війна в Україні. Вона не лише стала свідком руйнувань і страждань свого народу, але й зіткнулася з особистою драмою. Її старша дочка Антоніна живе у Москві та мовчить про війну. Це мовчання і віддаленість стали для Ольги джерелом великого болю і розпачу. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Ольга Сумська активно висвітлює події у своїх соціальних мережах, звертаючись до своїх прихильників і закликаючи до підтримки України. Вона розповідає про злочини, скоєні росіянами, і висловлює свою позицію, незважаючи на особисті втрати і критику. Ольга неодноразово висловлювала своє занепокоєння щодо поведінки Антоніни, яка, на думку багатьох, зрадила свою країну.
Це породжує напруженість і в родині, і серед друзів. Але Ольга стоїть на своєму, захищаючи своє право на материнську любов і прагнення до об'єднання з дітьми. Незважаючи на складні обставини, Ольга Сумська продовжує активну творчу діяльність. Вона постійно перебуває в гастрольних турах, виступаючи з театральними постановками в різних містах України. Її присутність на сцені дарує глядачам відчуття нормальності та підтримки в ці важкі часи. Глядачі цінують її талант, емоційність і глибину виконання, що дозволяє їм хоча б на мить забути про жахи війни. Окрім театральних виступів, Ольга бере участь у нових кіно- та телепроектах, де продовжує розкривати свій акторський потенціал. Її роботи відзначаються критиками та шанувальниками, адже вона вміє створювати образи, що залишаються в пам'яті надовго. Ольга активно використовує свої соціальні мережі, щоб ділитися своїми думками, переживаннями і новинами. Вона регулярно публікує повідомлення про ситуацію в Україні, розповідає про злочини російської армії та закликає світову спільноту підтримати український народ. Її відвертість і щирість знаходять відгук у серцях багатьох людей, і вона здобуває все більше прихильників за кордоном. Також Ольга не забуває про своїх рідних і близьких. Вона ділиться спогадами про свою сім'ю, розповідає про своє життя до війни і мріє про той день, коли зможе знову обійняти свою старшу дочку і онуків. Ці моменти надають їй сил і натхнення продовжувати боротьбу за правду і справедливість. Ольга Сумська, попри всі випробування, зберігає віру в майбутнє. Вона мріє про той день, коли в Україні настане мир, і всі українські родини зможуть воз'єднатися. Вона сподівається, що її старша дочка Антоніна зрозуміє важливість підтримки своєї батьківщини і знайде сміливість висловитися проти агресії. Вона також мріє про нові творчі проекти, які дозволять їй розкрити нові грані свого таланту і подарувати глядачам ще більше незабутніх моментів. Її життєвий шлях є прикладом того, як важливо залишатися вірним своїм принципам, любити свою країну і боротися за правду. Неоднозначне становище Антоніни Паперної, старшої дочки Ольги Сумської, яка живе у Москві та мовчить про війну в Україні, привернуло увагу багатьох, зокрема телеведучої Мили Єремєєвої. Єремєєва різко висловилася про Антоніну, назвавши її поведінку зневажливою щодо України. Ведуча зазначила, що ставить Паперну в один ряд з іншими відомими українськими жінками, які, на її думку, зрадили свою країну, такими як Галина Безрук і Регіна Тодоренко. Єремєєва відзначила: У нас два роки повномасштабного вторгнення і ні слова про те, що тут відбувається. Я вважаю, що в'їзд для Антоніни в Україну вже закритий. Вона може про це забути і більше не згадувати. Це для мене категорія Галі Безрук, Регіни Тодоренко і інших зрадників України. Ольга Сумська, дізнавшись про ці висловлювання, стала на захист своєї дочки. Вона визнала, що ситуація дуже складна і болюча для неї. У своїх інтерв'ю вона зазначила, що не може виправдовувати дії Антоніни, але як мати вона завжди буде любити свою дочку і мріяти про воз'єднання. Ольга емоційно реагувала на критику своєї родини, особливо після того, як її племінник В'ячеслав Хостікоєв також висловився про мовчання Антоніни. Сумська назвала його слова брехнею і зазначила, що Антоніна була на зв'язку під час похорону бабусі, хоча і дистанційно. Вона заявила: «Ми хоронили бабусю вчетвером під бомбами першого березня дві тисячі двадцять другого року. Я, Віталій, Аня і Тоня на прямому зв'язку. З родини В'ячеслава нікого не було. Для чого ви брешете?» Ольга Сумська – це не просто талановита актриса, це символ стійкості, мужності і відданості. Її життя сповнено як великих досягнень, так і великих випробувань. Але вона завжди знаходить сили йти вперед. Її історія надихає багатьох, адже вона показує, що навіть у найважчі часи можна залишатися вірним собі і своїм ідеалам. Незалежно від того, що трапиться далі, Ольга Сумська завжди буде прикладом для наслідування, символом незламного духу і любові до свого народу. Її життя – це яскравий доказ того, що мистецтво і любов можуть подолати будь-які перешкоди і допомогти знайти світло навіть у найтемніші часи. Як експерт у сфері кіно і театру, я можу з упевненістю сказати, що Ольга Сумська є однією з найвидатніших актрис сучасності. Її талант і відданість своїй професії не залишають сумнівів у тому, що вона заслуговує на визнання і повагу. Водночас її особиста історія демонструє, наскільки складним може бути життя навіть для найуспішніших людей. Ситуація з Антоніною Паперною є надзвичайно делікатною і складною. Як мати, Ольга не може повністю відмежовуватися від своєї дочки, але як громадянка України вона також не може ігнорувати дії своєї дитини. Це створює внутрішній конфлікт, який лише додає болю в її серце. Критика з боку Мили Єремєєвої та інших є зрозумілою, адже ситуація з війною викликає сильні емоції і відчуття зради. Проте важливо пам'ятати, що у кожної людини свій шлях і свої причини для тих чи інших дій. Осуд і критика не завжди допомагають вирішити проблему. Іноді потрібні розуміння і підтримка.
Ольга Сумська продовжує боротися за свою країну на своєму фронті через мистецтво і її слова. Її приклад показує, що навіть у найважчі часи можна знайти сили для боротьби і не здаватися. Її історія надихає і нагадує нам, що людська стійкість і любов можуть подолати будь-які перешкоди.